Вітаю вас, брати і сестри! Преподобний старець Гавриїл Самтаврійський зазначав: «Не кажи, у мене немає сил. Сила дається в міру віри. Чим більша віра, тим більше сил дає Господь». Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. Сьогодні ми розповімо про такі події. У день пам'яті первоверховних апостолів Петра і Павла і чудотворної ікони Божої Матері Касперівська, митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі. 18 липня в Спасо-Преображенському кафедральному соборі молитовно вшанували пам'ять святителя Інокентія, архієпископа Одеського. 15-16 липня в Одесі відбулася всеукраїнська конференція «Стопами апостолів», присвячена православній освіті. 12 липня, у день пам'яті святих первоверховних апостолів Петра і Павла і у свято чудотворної ікони Божої Матері Касперівська, Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський та Ізмаїльський звершив божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. Владиці Агафангелу співслужили митрополит Львівський і Галицький Філарет, вікарій Одеської єпархії архієпископ Южненський Діодор, архієпископ Арцизький Віктор, єпископ Тарутинський Аліпій, єпископ Овідіопольський Анастасій, ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко, намісник Свято-Покровського чоловічого монастиря архімандрит Мелетій і численне духовенство. За божественною літургією підносилися щирі молитви за мир, за єдність і за духовне відродження нашого народу. По завершенню богослужіння було звершено молебень перед Касперівським образом Божої Матері. Особливе місце у святковий день посідає вшанування чудотворної ікони Богородиці Касперівська, святині, що є однією з найбільш шанованих в Одеській єпархії. Цей образ Цариці Небесної, з яким пов'язано чимало чудесних зцілень і знаменних подій, зокрема під час оборони Одеси у воєнні роки, є духовною опорою для багатьох поколінь православних вірян півдня України.
Яко не имам иныя помощи, разве Тебе, не иныя предстательницы, ни благия утешительницы, токмо Тебе, о Богомати, яко да сохраниши мя и Покрыеши во веки веков.
У храмі святих апостолів Петра і Павла в селі Фонтанка Одеського району відбулася урочиста Божественна літургія з нагоди престольного дня. До святині зібралися парафіяни й гості, щоб спільною молитвою вшанувати апостолів, стовпів Церкви Христової. Свято стало джерелом благословення і єдності для всієї громади, днем подяки і надії. Настоятель храму протоієрей Анатолій Білорус привітав усіх присутніх, побажав духовної сили, миру в серцях і безперестанного заступництва апостолів Петра і Павла в кожному дні. Після літургії віряни взяли участь в урочистому хресному ході навколо храму.
Дорогі брати і сестри, всіх сердечно вітаю з святом святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Лучше мене про це свято скаже сьогоднішній тропар, який повіствує про те, що апостоли первопрестольні є всієї вселенної учителі, і Господа молять, щоб Господь дарував мир нашій землі і велику милість всім живущим на ній. Хай благословення Боже і молитвений покров святих апостолів перебуває з вами. Амінь.
У неділю, 13 липня, у день пам'яті Собору святих славних і всехвальних 12 апостолів, у Свято-Успенському чоловічому монастирі було звершено Божественну літургію. Святкове богослужіння очолив митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел у співслужінні митрополита Львівського і Галицького Філарета, архієпископа Арцизького Віктора, намісника Свято-Покровського чоловічого монастиря архімандрита Мелетія і духовенства обителі. На другий день після прославлення імен первоверховних апостолів Петра і Павла церква молиться 12 апостолам, найближчим учням Спасителя. Перед святими апостолами стояло неймовірно складне завдання – зрушити з місця колесо людської історії, поширити християнство до країв землі. Коли я звіщаю Євангелію, то нема чим хвалитись мені. Це бо повинність моя. І горе мені, коли я не звіщаю Євангеліє, сказав апостол Павло. В Успенській обителі у святковий день піднесли посилені прохання за мир, за воїнів і весь багатостраждальний український народ. В архіпастирському слові митрополит Агафангел закликав вірян до єдності, молитви, збереження віри в цей непростий час. Також до богослужіння владика висвятив нового священника.
28 років тому, 18 липня 1997 року, відбулося знайдення мощей святителя Інокентія Одеського. У день пам'яті святителя у Верховному храмі Спасо-Преображенського кафедрального собору Одеси було звершено архієрейське богослужіння. 17 липня всенічне бдіння і 18 липня святкову божественну літургію. Архієпископ Інокентій був призначений на нашу кафедру, яка тоді називалася Херсонською і Таврійською, у 1848 році. Владика невпинно працював, проповідував, просвіщав своїх пасомих, облаштовував свою єпархію, боровся за підвищення духовного і загальнокультурного рівня своєї великої пастви. За архієпископа Інокентія були встановлені особливі молитвослів'я, хресні ходи з чудотворним Касперівським образом Божої Матері. Святитель невпинно молився, і за його молитвами до Пресвятої Богородиці в Кримську війну ворог двічі відступав від Одеси. Нижній храм Преображенського собору в Одесі освячений на честь святителя Інокентія. У святковий день по завершенні літургії в соборі звершили молебень біля святих мощей Інокентія Одеського, які дарують усім, хто з любов'ю і вірою цілує їх, відблиск небесної радості й краси. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, 15 та 16 липня в Одеській духовній семінарії відбулася Всеукраїнська науково-практична конференція «Стопами апостолів». Захід зібрав понад 130 представників духовенства, православних педагогів і активної молоді, делегатів від Київської духовної академії, Харківської, Полтавської, Почаївської духовних семінарій. Конференцію урочисто відкрив ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко. У своїй промові він наголосив на важливості духовної єдності, оновленні форм роботи з молоддю та необхідності впровадження сучасних методик у церковну просвітницьку діяльність. Особливо значущим став виступ вікарія Одеської єпархії, архієпископа Южненського Діодора, який звернувся до учасників із напутнім словом, наголошуючи на тому, що сучасні виклики потребують від православної спільноти мудрості, любові, активної участі в житті суспільства. Протягом першого дня відбулися змістовні доповіді. Наступного дня учасники змогли поглибити свої знання, узяти участь у групових обговореннях і поділитися практичними напрацюваннями. За підсумками конференції було розроблено методичні посібники, які стануть цінним надбанням для всіх, хто прагне глибше пізнати апостольську спадщину.
Учасники конференції отримали сертифікати, що засвідчують їхню участь у цій важливій події. Також організатори пообіцяли, що всі матеріали конференції «Стопами апостолів» будуть опубліковані на партнерській освітній платформі «Косма».
Мета цієї конференції – об'єднати зусилля духовенства, активних мирян і педагогів для того, щоб наші діти, наше майбутнє отримали дійсно хорошу, добру православну освіту. Це буде майданчик для діалогу, для обговорення тих проблем, що назріли в церковній освіті, а також шляхи їх вирішення. Сподіваємося, що ця конференція буде розвиватися і дозволить нашим пастирям і педагогам знайти відповіді на всі ті питання, які їх турбують.
Найчастіше розмалюй ось це, там надрукуй, цього не потрібно. Треба, щоб вони розмовляли, бо вони два слова не можуть зв'язати. Треба пропонувати їм такі теми, які цікаві.
Постає питання про духовний розвиток наших діток, недільних школ, молодіжних організацій і дорослих, тому що духовна освіта насамперед, вона дає людині сили жити і розвиватися надалі.
Кожний православний християнин має покликання бути апостолом Господа Ісуса Христа. Він покликаний для того, щоб йти у весь світ і проповідувати Євангеліє. І ось зараз з різних єпархій, більше 15 єпархій Української православної церкви представлено на нашій конференції. Приїхали викладачі, які діляться своїм досвідом і говорять про те, як вони на своїх парафіях служать справі місії, справі катехізації, справі проповіді Слова Божого.
У цю неділю згадується преподобний Акакій, про якого розповідає святий Іоанн Ліствичник у своїй знаменитій книзі «Ліствиця». Преподобний Акакій явив великий приклад терпіння і смирення. Він був молодим ченцем, відданим у послуг до дуже суворого і жорстокого старця. Його наставник не просто суворо стягував з нього, він принижував його, бив, ображав, буквально мучив. Але Акакій все терпів, без нарікання, без гніву, з лагідним серцем. На кожну образу він відповідав: «Слава Богу, Отче, помолися за мене». Так минуло 9 років. І ось сталося, що Акакій помер. Коли святий Іоанн прийшов на його могилу, він, бажаючи засвідчити, чи жива духом ця людина, вигукнув: «Отче Акакій, ти мертвий?»
Із могили почувся голос: «Ні, Отче, як може померти послух?» Ми живемо у світі, де нас часто вчать захищати себе, відстоювати свої права, відплачуючи злом за зло. Але приклад Акакія – це інший шлях. Це шлях Христовий, шлях добровільного послуху, шлях внутрішньої свободи, яка приходить через смирення. І нехай буде нам усім уроком не в тому сила, хто голосніше кричить, а в тому, хто мовчки терпить заради Бога. Не в тому життя, хто бореться за своє, а в тому, хто вмирає для себе і живе для Христа. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у понеділок, 21 липня, пам'ять Казанської ікони Божої Матері, престольне торжество в одноіменному храмі на Одеському Пересипу. У вівторок, 22 липня, пам'ять преподобного Гавриїла Афонського, чиї святі мощі спочивають у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі. У середу, 23 липня, пам'ять преподобного Антонія Печерського, засновника Києво-Печерської обителі. У четвер, 24 липня, пам'ять рівноапостольної великої княгині Ольги. У п'ятницю, 25 липня, пам'ять ікони Божої Матері Троєручиця. У суботу, 26 липня, собор Архангела Гавриїла, якому присвячено храм на проспекті князя Володимира Великого, раніше проспекті Добровольського. Про ці та інші важливі події православного життя ми розповімо в наступних випусках телевізійного єпархіального огляду. Добро починає шлях повільно, але завжди приходить до мети, кажуть старці. Бережи вас Господь на життєвому шляху, дорогі брати і сестри.